Колишня медійниця, журналістка та громадська оглядачка, а нині письменниця та директорка другої міської лікарні в місті Полтава.
І друга моя мова, я хотіла, щоб мова була саме ця.
Так про себе розповідає авторка збірки «Маленькі полтавські історії» Світлана Фільчак.
Мене подруга Олена Садегова, вона уже спочатку, ну, тобто це книжка стала квінтесенцією.
Жінка каже, за майже половину свого життя, знайомившись з різними людьми, зрозуміла одне – вони її надихають.
Збірка про наше життя, збірка про реальних людей. Я завжди наголошую, що, на жаль, я не вмію фантазувати, я не вмію видумувати, тому пишу не дуже багато. Можу писати тільки про те, що відчуваю, те, що бачила, те, що до чого торкнулася сама. І, власне кажучи, це книжка про наше полтавське життя-буття. Просто його звичайні люди, які нас оточують у наших дворах, у наших селах, у наших містечках.
На презентації збірки пані Світлана прочитала одну із написаних історій, яка, за словами письменниці, колись її розчулила найбільше.
Людиною, яка творча, у нас дуже всі, мені дуже пощастило з моїм керівництвом. Вони завжди йшли на зустріч. Коли Таня з Луганська поселилася на вулиці моїх родичів, сусіди побачили її не одразу. А бачили тільки Таниного чоловіка Сашка, який порядкував біля дому і в дворі. Ширилися чутки, що біженка тяжко хвора, майже не встає з ліжка, і чоловік дуже клопочеться і побивається коло неї. Одні люди казали, що у Тані онкологія, інші, що то наслідки поранення, а колишня врачиха Анна Іванівна зітхала і сказала незрозуміле слово «психосоматика».
Дуже плекали талант кожного А вже після презентації тепла розмова з читачами.
Кожного з нас. І я
Своїми враженнями поділилася й журналістка з Горішніх Плавнів Анастасія.
запрошую до вас що талант або він є, або нема, тобі воно або дано.
Зараз війна, то трошки сумно, що частіше за це розповідають, хочеться більше веселі історії, але мені дуже сподобався цей захід.
Організатори кажуть, у часи, коли реальність щодня випробовує на міцність, такі зустрічі з літературою через історії самих авторів – це не лише про книги, це про зв'язок, про емоції, про життя.
Брали творчість правильно, захоплювала неймовірно. Те, що вони роблять, що так само і талант. Приходить дівчинка молоденька там.